Що більшість присутніх, які сьогодні є в нашому холі, вже виконали перші правила, які ми їх, до речі, спросили. Про те, що ж і як буде відбуватися інформаційно, куди ми будемо йти, що сьогодні для вас буде являтися матеріалом, який буде показовим. Це все буквально за 2 секунди, але для того, щоб ми завершили з урочистостями, знову ж таки, під ваші овації я запрошую сюди до нас на сцену людину, яку вже ви тільки що бачили, людину, яку ви знаєте, людину, яку ви любите, тому що в нас в рідному місті лише так. Ваші аплодисменти ще раз, мер міста Виноградова Степан Бочкай. Запрошую вас сюди до нас, до сцени.
Добрий день ще раз, шановні, дорогі виноградівці, шановні гості міста. Неординарна подія зібрала нас сьогодні в центрі нашого гарного, чудового містечка. Завдяки зусиллям нашого земляка, депутата міської ради Поляка Владислава Миколайовича та його однодумців на місці невеликого кафе, яке недавно було, за короткий час виросла сучасна, добротна, прекрасно оздоблена за європейськими мірками обладнана будівля Центру здоров'я і краси. Без перебільшення можу сказати, що цей об'єкт лягає у центр архітектурного ландшафту нашого міста. Щира подяка від всієї громадськості пану Поляку за цю чудову інвестицію і всім, хто вклав свою працю, свої знання, вміння у побудову, оснащення цього центру. Можу вам відкрити, ну, це і не таємниця, що на території нашої держави України, я думаю і не думаю, а знаю, таких центрів майже і нема. І не тільки на території нашої держави, а на території наших сусідніх європейських країн, особливо міст такого калібру, як Виноградово, то точно що немає.